Круглий стіл провели не лише для презентації проекту, а й для аналізу реального стану справ із захисту прав людини у Коломиї, запевнили організатори. Ще один важливий аспект – це залучення громадськості для ефективнішого вирішення проблеми. Тому участь у круглому столі взяли в першу чергу представники громадських організацій, влади та правоохоронних органів.
На даний час, скажімо, десь створився такий вакуум на всеукраїнському рівні, в тому числі у нас в області. Основна мета проекту – це підняття рівня активізації громадських організацій до участі в моніторингу за дотримання прав людини в органах внутрішніх справ.
Круглий стіл у музеї став першим кроком у реалізації проекту «Захист прав людини шляхом діалогу. Місцева міліція та громада міста Коломиї». На майбутнє організатори планують провести ще цілий ряд заходів, аби досягти найважливішої мети – захистити людей.
В межах цього проекту ми плануємо проведення круглих столів, проведення анкетування, опитування населення. Далі відкривається громадська приймальня, де буде сидіти людина і приймати громадян, які будуть звертатися з тими чи іншими, на їхню думку, порушеннями їхніх прав зі сторони працівників міліції. Ну, а також ми плануємо провести таке в Народному домі громадське слухання з залученням широкого кола громадськості для того, щоб обговорити ті чи інші проблемні питання, що стосуються нашої міліції.
Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін, телеканал НТК.